Доброго ранку, малята! Сьогодні вас знову рада вітаю в нашому новому занятті. Ой, а що за галас там, малята? Хто так голосно кричить? Та не буду я чекати, треба ж двері відчинить. Подивіться, малята, що ж це котик та песик так сваряться? Що трапилося? Чому ви сваритеся? Мяу! Я хотів вам розповісти, як ми з песиком вчора гралися з м'ячем. Гав! Так м'ячем ми гралися не вчора, а завтра. Може, ні, ми вчора гралися. Не вчора, а завтра. Не кричіть, не сваріться. Малята вам допоможуть порозумітися. День, який йде зараз, називається сьогодні. Пригадаймо, що ви робили сьогодні? Сьогодні вранці ви прокинулися, поснідали, пішли на прогулянку. А що ви ще робили? Сьогодні триватиме цілий день, аж поки не настане ніч. День, який минув, закінчився, називається вчора. Пригадайте, що ви робили вчора? Завтра буде інший, новий день, що ще не настав. Він прийде тільки завтра. Зараз, завтра ще немає. Ми на нього чекаємо. Як ви вважаєте, що буде завтра? Малята, так коли песик і котик грали з м'ячем? Дійсно, учора. Песик, ти помилявся. З м'ячем ви грали вчора, а завтра ми почекаємо, вигадаємо нову гру. Малята, наші гості вам дякують, пропонують з ними пограти. Малята, якого кольору смужки? Дійсно, зеленого та жовтого. Якого кольору верхня смужка? А нижня? На верхню смужку покладіть песика, на нижню котика.
Беремо фігурки правою рукою і розкладаємо зліва направо. Скільки песиків? Дійсно, один. А скільки котиків? Правильно, теж один. Сьогодні ми не тільки будемо вчитися розрізняти, яких предметів більше, яких менше, а ще й називатимемо, скільки їх. Подивіться, малята. Один, два, всього два песика. Кого більше, котиків чи песиків? Скільки ж котиків? Дійсно, один котик. А скільки песиків? Два. Кого менше? Дійсно, котиків. Песиків два, їх більше, а котик один. Котиків менше, ніж песиків. А тепер знову порахуємо. Один, два, два котики. Один, два, два песики. А чи порівну котиків та песиків? Правильно, порівну, бо їх однакова кількість. А зараз скільки стало песиків? Дійсно, один песик, а котиків скільки? Один, два, два котики. Кого більше? Більше котиків. А кого менше? Правильно, песиків. Малята, хто до нас сьогодні в гості приходив? Про що ж вони сперечалися? То коли вони гралися з м'ячем? Дійсно, вчора. А ще що ви робили? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!